Брати і сестри у Христі, ми, триваючи в радості пасхальній, коли в неділю, в суботу вже ввечері, в неділю в Україні, переважно ми всі християни спільно святкували подію Воскресіння Господнього, ми святкували із великою надією. Контекст святкування для кожного з нас є очевидним і зрозумілим. Ми чекаємо на завершення війни. І тому Воскресіння Господнє є для кожного з нас радістю з надією. Чому? Бо ми маємо воскреснути до нового, кращого життя. А коли маємо воскресати, коли ми маємо також повертатися до Господа, який є Господом миру. Він приносить мир, Він робить творіння новим. Він хоче, щоб ми всі були новими людьми. І тому гріх, який нищить людину, є переможений через те, що Бог себе віддав за нас. І через те, що Він воскресає, дає нове життя, дає новий подих, ми маємо жити новим життям. І в понеділок всі ми були дійсно дуже засмучені такою новиною, яка облетіла весь світ. Папа Франциск відійшов додому Отця. Всі ЗМІ по всьому світі рознесли цю новину. І ми, коли дивимося на цю подію, як християни, дивимося зовсім в іншому контексті. Перша річ – це смуток. Дійсно, коли відходить хтось, кого ми знаємо, за ким сумуємо, кого ми всі дуже часто слухали, читали його послання, коли кожної неділі Ангел Господній, ця молитва була спільно, ми молилися, і плюс ще коротке послання, аудієнції в середу. Ми всі в цьому контексті разом із ним переживали нашу віру. І ось сьогодні, в цьому часі октава, в цьому часі пасхальному, ми всі молимося за нього.
Така цікава річ, я спілкуючись зі своїми рідними, близькими, знайомими, які так само зателефонували до мене, говорять: слухай, ми висловлюємо співчуття, бо голова католицької церкви помер, відійшов до Господа, прийми мої співчуття, так мені казали. Насправді це зворушливий момент. Люди, які не належать до католицької церкви, не є католиками, телефонують і говорять: прийми мої співчуття. Бо вони розуміють, що для нас є він близькою особою, для нас він є тим, хто веде до Христа, хто допомагає нам, хто поставлений на чолі церкви, щоб супроводжувати, щоб допомагати. І говорили так: ти знаєш, коли він відходить додому Отця, це ті, які висловлюють співчуття. В цьому пасхальному періоді це добрий знак, так говорили. І дійсно, ми, як християни, молимося про добру смерть. Ми не маємо її боятися. Ми розуміємо, що вона кожного з нас зустріне. Але ми маємо молитися про добру смерть. І ті, хто не є католиками, говорили: слухай, але така добра смерть одразу після Пасхи, одразу після Пасхи, в цьому пасхальному періоді. Марія приходить до гробниці засмучена. Приходить до гробниці засмучена. Бо зрозуміла, що той, кого вона бачила, з ким разом була, кого слухала, кого любила, стоїть і плаче. Стоїть і плаче, бо немає його. І перша думка у неї, що хтось забрав тіло, хтось вчинив вчинок, ну, скажімо відверто, недобрий. Але потім Ісус об'являється їй і говорить: я тут. І вона на початку не могла його розпізнати. Дорогі брати і сестри, Воскресіння Господнє нам товаришує кожного дня, в особливий спосіб кожної неділі, коли ми приходимо до храму. І є таким гарним пригадуванням нам, що ми є покликані до нового життя, що Господь живе, царює на віки вічні, що Він є присутній в контексті цілого нашого життя. І тому нехай Він дає нам цю радість, а ми згадуємо Папу Франциска у наших молитвах. Нехай Господь прийме його до свого царства. Амінь.